А, так, ледве не забув. Також я скликаю цим бойовим кличем всіх аніме-ютуберів, щоб вони також поділилися своїм топом вайфу під хештегом МійТопВайфу.
Який спокусливий заклик. Важко його проігнорувати. Я в ділі. Після проведення складних досліджень та аналізу багатьох жіночих персонажів, дідо Майк, себто я, готовий оголосити свій топ-5 вайфу.
Okay, let's go.
いや、これじゃ私が血も涙もねえ鬼みてえだろ。
Відкриває наш топ Макі з аніме та манги «Магічна битва». Вона дуже свавільна, пряма та вольова людина. Ці якості вона здобула не від солодкого життя. Суть у тому, що Макі народилася не магом в одному з великих чаклунських кланів. Її весь час зневажала вся довбанута сімейка, яка помішана на традиціях і власних правилах. Попри такий стан речей, Макі змогла змотивувати себе до самовдосконалення, поставивши собі за мету руйнування основ законів рідного клану Зенін. Макі буває грубуватою та жорстокою по відношенню до оточення, словесно принижуючи навіть свого сенсея. Однак, насправді вона досить мила та турботлива дівчина, яка готова знищити будь-кого, хто може завдати шкоди близьким. Якщо ж говорити про її фізичну силу та вміння, то її можна сміливо назвати однією з найсильніших та найталановитіших магів світу, яка досягнула рівня легендарного Фушігуро Тоджі.
自分で払え、このゴミカス野郎。
І одразу попереджаю усіх бажаючих жартувати про лольок. Жартуйте на здоров'я. Заслужене четверте місце цього списочку посідає Ребека з аніме Кіберпанк Ейдж Раннери. Вона просто мала бімба, котра готова рвати всіх ворогів, незважаючи на їх кількість, розмір та могутність. Вона грубувата та часто нестримана у своїх висловлюваннях, подекуди виглядаючи справжньою маніячкою. Тим не менш, Бека цінує та любить свою команду, приймаючи їх за родину. До Девіда у неї виникають романтичні почуття, однак вона їх відкидає заради щастя самого Мартінеза та допомагає йому перед очевидною смертю воз'єднатися з Люсі. Її запальний та впертий характер у поєднанні з добротою та щирістю особисто мене дуже підкупило. Перед тим, як ми перейдемо до фінальної трійки, нагадую про наш збір для ЗСУ під назвою «Лютий Банкай». Все максимально просто. Мінімальний внесок 50 гривень – це один квиток для участі у розіграші. Задонатити 500 гривень отримаєте 10 квитків і так далі. Натомість ми віддаємо 150 томів манги, 14 аніме-фігурок та всілякий файний мерч. Манга буде розіграна випадковим чином, а фігурки отримують ті, хто задонатить найбільші суми. Наша ціль – 150 тисяч гривень для ГУР та 116-ї ОМБР. Уже зібрано понад 100 тисяч гривень, і ви великі молодці, тому що головною метою збору є допомога нашим богам війни у множенні на нуль русопітеків. Всі деталі щодо збору в описі до відео.
皆さん、長官の食料庫からお肉取ってきました。
Наздоганяючи картоплинку, в наш топ вривається кадет 104-го кадетського корпусу, дівчинка ненажера Саша Браус з аніме та манги «Атака титанів». Саша хороша та мила у спілкуванні дівчина, яка ледве не єдина не нажила собі ворогів у рідних стінах. Дівчина-картоплинка дуже відважна та сильна молодиця, яка готова на все заради друзів та соковитого шматочка м'ясця. Так, ми відволіклись. Яскравим прикладом її сміливості є момент, коли вона вступила у бій з титаном, щоб захистити дитину, маючи при собі лише лук та стріли. Також у Саші через її мисливське походження покращені всі природні чуття та підвищені рефлекси. Вона майстерний стрілець та чудовий боєць, тому заслужене бронзове місце мого топу.
嫌よ。私、ダメみたい。子供に手を挙げるやつ、ここでぶちのめす。
Срібне місце займає рудоволоса кішка-крадійка, найкраща навігатор, якого ми знаємо, Намі з Ван Піс. Багато хто може сказати, що вона занадто фансервісна і є тупим заграванням з малолітніми фанатами. Однак, Намі одна з небагатьох жіночих персонажів у шоненах, та й не тільки, яка не є принцесою у біді. Поки всякі сакури плакались і чекали, коли прийде ГГ і все порішає, Намі з 10 років повісила на себе великий тягар. Вона втратила матір, потім погодилася стати в очах рідного села зрадницею, щоб зібрати гроші і викупити їх всіх. Вона 8 років була сам на сам зі своїми проблемами. Уявіть просто, яку треба мати силу волі і яку ще більшу силу треба мати, щоб прийняти допомогу нових друзів. Сцена, коли Намі просить допомоги в Луфі, є тою, яка закохала мене у Ван Піс. Такого потужного емоційного моменту я ніколи не бачив до того.
ルフィ、助けて。ルフィ。行くぞ。
Також Намі надзвичайно смілива, попри свій боягузливий місцями характер. Вона в критичні моменти відстоює свої погляди і підтримує своїх накама, незважаючи на те, які вороги перед нею. Дуже розумна, хитра, справжня красуня та подекуди надзвичайно смілива Намі посідає друге місце.
血は好きじゃ。味も匂いも死を感じるのも最近初めて分かったんじゃ。
І головна вайфу діда Майка.
おうおう、ひれ伏せ人間、わしの名はパワー。
Павер найкраща по декільком причинам. Вона сильна, вірна, весела, безбашена та просто надзвичайно хоробра дівчина. Стосунки з Денджі, які розвиваються поступово і в дуже правильному ключі, показують її людські якості. Вона щиро полюбила свою нову сім'ю і змогла пересилити цими почуттями свій страх перед Макімою. Павер назавжди у моєму серці. Вітаю пана Сіріуса з тим, що він спромігся відгадати всіх моїх вайфу. А який у вас топ-5 вайфу? Пишіть у коментарях. З вами традиційно був Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та діліться з друзями. Обов'язково долучіться до збору «Лютий Банкай». Окрема дяка цим чудовим людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне та слава Україні!